Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її уздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене? А що всі відпекувались, Петро мовив наставнику: люди коло тебе топляться і тиснуться. Ісус сказав, хто доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і упала йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, минулої неділі, ви, напевно, всі добре пам'ятаєте, у Євангелії ми чули історію про те, як Ісуса виганяли. Так, то є правда. Ісуса, доброчинця, того, котрий оздоровляє і визволяє, не завжди приймали радісно. І пам'ятаєте, минулої неділі Він оздоровив того біснуватого з бісами. І що зробили люди, які були свідками того чуда? Вони вигнали його. Вони попросили Ісуса відійти, властиво, практично тими самими словами, якими біси хотіли Ісуса позбутися. «Не чіпай нас», казали біси, і «не чіпай нас», сказали люди, які бачили оздоровлення біснуватого. Сьогодні Ісус повертається з того місця, якоюсь мірою поважаючи думку тих, хоч і злих людей, іде до місця, де його чекають. З другої сторони Генезарецького моря, бо то, властиво, він переплив ото Генезарецьке море разом зі своїми учнями від Герасинської околиці назад в Капернаум, з другої сторони його чекають. Усі хочуть бути коло нього. Така велика відмінність у поставі, принаймні на перший погляд. Вони хочуть почути Його Слово, вони хочуть відчути Його присутність, вони хочуть бути оздоровлені і визволені. Але сама історія не є такою простою, бо і тут, у Капернаумі, існує багато бар'єрів. Вони, можливо, на перший погляд для нас невидимі, бо ми чуємо історію близькості, як люди тиснуться до Ісуса, як одна жінка доторкається до Нього, як начальник синагоги підходить і, властиво благаючи на колінах, просить Його про те, щоб прийшов і здоровив його дочку. Але помимо тої близькості людей, кордони існують і в сьогоднішній історії. Перший, почнемо з батька Яїра, того начальника синагоги, який приходить просити за свою дочку. Стосунки Ісуса і також Капернаумської синагоги не були простими. Ми часто бачимо, як Ісус, оздоровляючи в Капернаумській синагозі, наприклад, в суботу дістає постійно якісь, як то кажуть, наганяй від тих, які є відповідальні за синагогу. Ми не знаємо, чи Яїр сварився з Ісусом за те, що той оздоровляв в суботу, але, напевно, він був одним з тих, які, відповідаючи за синагогу, також Десь в своєму серці, можливо, мав сумніви, чи той Ісус з Назарету в дійсності є добрим, правильним пророком. Він також мав кордон між собою і Ісусом. І тут його досвід життєвий, переживання за свою єдину дочку змушують його властиво переступити той кордон, забути всі свої упередження, які він має до Ісуса, і приступити до Нього і благати: «Визволи мою дочку від її хвороби». Це не є так просто. Ми багато маємо упереджень в нашому житті, і кожен з вас знає, як тяжко, маючи упередження до якоїсь людини, дуже часто передусім до найближчої людини, переступити нам кордон і попросити про допомогу, попросити про прощення, дати прощення тій людині. Той кордон людської гордості і людського сумніву, він дуже часто є між нами і Ісусом. З іншої сторони, ми бачимо сьогодні жінку, хвору на кровотечу, і ви, напевно, вже не раз чули, що за юдейським законом люди, які мали кровотечі, були нечистими. Тут є не питання, що вони були брудними тілом. Тут навіть не було питання, що вони якось морально були нечисті. Закони так званої літургійної чистоти, вони для нас сьогоднішніх, можливо, є не зовсім до кінця зрозумілі. Я не хочу вам зараз входити у глибини юдейського богослов'я і чому кров, яка з одної сторони є носієм життя, з іншої сторони вважалася нечистою, коли виходила з людини, то є складно. І нас якоюсь мірою, якщо говорити про щодень, нас, як християн, ті речі не повинні обходити, бо хоч часом у нас є якісь забобони на ту тему, але наша церковна християнська традиція і право говорить, що чистота людини, то базується на словах Ісуса, є в її серці, в її думках. І те робить людину нечистим, що з думок і серця виходить. Але люди жили в іншому часі, і коли жінка приступає до Ісуса, вона знає, що вона не має права бути за юдейським законом не тільки близько до Ісуса, вона не має права взагалі бути поміж людей. Бо кожен, хто доторкнувся би до неї, також за юдейським законом ставався би літургійно нечистим, не міг би ходити на спільні збори молитовні, вже не говорячи про те, хоча, може, і вони не збиралися ходити до Єрусалимської святині, але то би взагалі для них було зась. І та жінка, вона має той бар'єр страху. Вона боїться. Але вона з іншої сторони знає, що ніхто інший не може їй допомогти.
І яка би не була перегорода між нею і Ісусом, вона мусить її пробити. Вона виходить і боїться, з одної сторони, але перемагаючи свій страх, доторкається до Ісуса. Оздоровляється. І тут є ще одна перегорода. Пам'ятаєте, в тому моменті, коли Ісус питається, хто ж мене доторкнувся? Вона боїться признатися, бо вона думає, що якщо вона скаже, що вона негідно доторкнулася до Ісуса, Ісус забере її оздоровлення. Ісус знову зробить її хворою. Але вона знає, що щирість є, можливо, найліпшою і найкращою зброєю. І вона признається. Ісус хвалить її за ту велику довіру, що вона перемагає свій страх. Вона перемагає ті штучні обмеження для того, щоб статися ближче до Бога. Ще одним кордоном, який сьогодні є зламаний, ще одним бар'єром є бар'єр смерті. Дочка Яїра, вона є мертва. І для юдеїв це було остаточним розмежуванням між Богом і людиною. Тут також можемо зараз багато говорити про різні богословські традиції, також і в юдейській спільноті, і про те, як традиція життя після смерті у юдеїв поволі розвивалася. Можливо, зараз не є найважливіше богословська традиція, є важливим наше розуміння. Бо навіть ми, дорогі мої, християни, які кожної, може кожного дня, чи принаймні кожної неділі у символі віри визнають про життя будучого віку, ми все одно стоїмо перед смертю, як перед бар'єром безпорадно. Ми дуже часто з таким страхом спостерігаємо смерть, що нам здається, що ніщо і ніхто не може її переламати. І навіть та довіра до Ісуса, в якій ми, як християни, живемо, вона ламається перед смертю дуже часто. Якщо ми стоїмо перед обличчям смерті, ми кажемо: Боже, збережи нас, бо ми не віримо дуже часто, що за тим кордоном, порогом смерті є життя, до якого Бог нас кличе. Але сьогоднішня історія євангельська показує нам, що то є тільки уявний кордон, уявна межа, що і там Бог досягає людину. Усі ті кордони, які в сьогоднішній Євангелії є, гордості, сумнівів, зовнішніх обмежень чи хворіб своїх, і навіть кордон смерті, вони сьогодні ламаються. З одної сторони, ми можемо подумати, що люди то їх ламають, то люди є ті, які перші роблять крок. Але ми знаємо з цілої історії спасіння, що першим завжди крок робить Бог. Ми би не могли зламати жодного з наших кордонів, якби Бог не простягнув нам руку.
Але ми повинні також пам'ятати, що хоч дев'яносто дев'ять відсотків всієї справи зламання межі між Богом і людиною робить Бог, хоча б один відсоток таки залежить від нас. І це показує приклад усіх тих людей, які стояли навколо Ісуса і тиснулися, і все одно не отримували нічого. Бо стояли навколо Нього не тому, що віра їхня була велика. Я не знаю, яка була причина, чому ті всі люди тиснулися і стояли коло Ісуса. Можливо, вони просто не мали де провести час. Можливо, це було з простого зацікавлення. Але виглядає, що тільки та одна людина, та одна жінка, той один чоловік, начальник синагоги Яїр, та одна дівчина дістали благодать Божу і його оздоровлення. Усі інші залишилися з пустими руками. І через те, напевно, у Євангелії також від Луки Ісус каже про Капернаум, який був свідком тих великих чудес, ламання тих бар'єрів, тої стіни між Богом і людиною, що той Капернаум, який стільки всього досвідчив, що він є гідний останнього місця в пеклі. Тому що він досвідчував усе це чудо не як чудо віри і довіри, а просто як якусь атракцію, виставу, у якій люди в Капернаумі просто були глядачами. Бо між Богом і людиною повинні бути відносини довіри. Дуже часто між нами і Богом є відносини якихось вимог, ставлення ультиматумів, пробування підкупити Бога різними речами. Ісус же каже, що найголовнішим відношенням, стосунком між Богом і людиною є довіра. І та довіра ламає всі кордони. Ще одна важлива справа, яку я хотів коротенько зачепити, є питання церкви. Як не дивно. Ви можете сказати, що до сьогоднішньої Євангелії має справа церкви? Чи ж вона часом не стоїть як перешкода між Богом і людиною? Багато кажуть людей, що вони мають безпосередні стосунки з Богом. І можна подумати, що у світлі сьогоднішньої Євангелії воно таки так і є. Наші усі посередники. Але церква – це не є посередник. Церква – то є спільнота людей, до якої Бог промовляє, і сьогодні тут між нами є особливіший час і особливіше місце, де ми можемо усі ті кордони переламати.
Сьогодні Бог ламає той кордон через Слово, яке до нас промовлене зі сторінок Святого Письма. Сьогодні Бог ламає кордон між нами, даючи себе у своїм тілі і в своїй крові, даючи все своє життя нам, щоб і ми мали життя вічне, щоб смерть ніколи нас не злякала. Якщо є на нас якась нечистота душевна, сьогодні Бог дає нам через сповідь нагоду поламати ті бар'єри. Так, дев'яносто дев'ять відсотків робить Він. Але тут, сьогодні, зараз є то місце, де ми той один відсоток разом, як спільнота вірних, також доконуємо, слухаючи, стоячи в покорі і вдячності коло Нього і разом з Ним, просячи Його про допомогу і усвідомлюючи собі, що ніхто крім Нього не зможе нас визволити, переламати наші бар'єри і обмеження і дати нам життя вічне. І все це діється тут, у цьому місці, з цими людьми. І дякую Богові, що ми сьогодні всі тут присутні є свідками. Можливо, в тому світі є багато інших людей, які, на жаль, не усвідомлюють собі величності події, яка відбувається у церкві, у спільноті кожної неділі, кожного свята. Можливо, і ми дуже часто самі також є десь змучені отими щоденними чи звичайними досвідами і сприймаємо нашу спільну молитву в неділю чи в свята як якийсь прикрий обов'язок, з якого ми не знаємо, як маємо виправдатися і звільнитися. Але сьогодні, дорогі мої, Господь до нас тут промовляє, простягає свої руки і хоче, щоб ми простягнули себе Йому. Тому ще раз підкреслюю ті чудові слова, які ми кожного кілька разів на літургії повторюємо кожного дня. Самі себе й один одного Христу Богові віддаймо. То є наш спосіб ламати наші обмеження, ламати якісь людсько створені кордони для того, щоб стати ближче до Бога, для того, щоб в довірі до Нього отримати також не тільки оздоровлення, але й життя вічне. Слава Ісусу Христу!